В наш час, коли йде боротьба за визволення України від окупантів і коли багато новітніх героїв віддає найцінніше своє життя, кладучи його на вівтар свободи рідної вітчизни, згадаймо про героїчні сторінки минулого нашого краю, рідної Брідщини, людей, які боролись за нашу незалежність. У коротких сюжетах пропонуємо невеличкі історії про місця, пов'язані з героями, які народились, жили, навчались, працювали у нашому краї. Зараз ми знаходимось у давній історичній частині міста Броди на території Старих Бродів, а точніше на старому Старобрідському цвинтарі. Тут збереглося чимало цікавих поховань, які ще чекають свого дослідника. Доживає свого віку старенька дерев'яна дзвіниця, яка стояла біля церкви вісімнадцятого століття, знищеної німцями у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли лінія фронту проходила неподалік Бродів. У далекому тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли наш край входив до складу Другої Речі Посполитої, тут, на цьому цвинтарі, відбувалися зустрічі молодих українських підпільників. Степан Борщ, уродженець Старих Бродів і випускник Брідської гімназії, а на той час магістр права, один із засновників та розбудовників ОУН на Брідщині, призначив у такому незвичному місці, напевно, з метою конспірації, зустріч з іншим випускником гімназії Миколою Юліаном Матвієвим, уродженцем села Білявці. Тут Степан передав Юліану десять заповідей українського націоналіста «Декалог». Один чи два примірники підпільного оунівського журналу «Сурма». На цьому місці і склав свою першу присягу майбутній відомий діяч національно-визвольного руху Юліан Матвіїв, більш відомий під псевдом «Недобитий», командир куреня УПА «Перемога», краєвий провідник ОУН Буковинського краю, людина, за плечима якої було навчання на юридичному факультеті Люблінського університету. Пізніше два роки навчання у Бельгії на факультеті суспільно-політичних відносин, а згодом коротка адвокатська праця в Грубешові. Події Другої світової війни змусили повернутися Юліана на батьківщину. Деякий час перебував у лавах української поліції, а згодом, інсценувавши свою загибель, звідси походить його псевдо-Недобитий, перейшов до лав збройного підпілля та став одним з провідних діячів визвольного руху сорокових-п'ятдесятих років.
Чимало довелося пережити Юліану Матвієву, брати участь у багатьох боях і сутичках з німецькими та радянськими окупантами. За свою діяльність був відзначений бронзовим хрестом бойової заслуги УПА. Однак через зраду двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року наш земляк потрапив до рук радянських каральних органів. Після тортур і допитів повстанця було розстріляно восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Лук'янівській в'язниці міста Києва. Місце поховання героя невідоме. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про героїв краю, запрошуємо вас відвідати виставку «Покоління незламних», що діє у Бродівському історико-краєзнавчому музеї. Шануймо пам'ять про колишніх героїв, які боролись за нашу державу, та не забуваємо підтримувати героїв сучасності, які відстоюють нашу незалежність сьогодні.